Телеграм як платформа розвивається дуже активними темпами, і саме тому тут зарождається прямо зараз багато різних способів заробітку. Чотири з них я розповім вам сьогодні. Перший спосіб заробітку підходить тим, кого зовсім немає бюджету, щоб вкладатися в свій телеграм, і тому ви можете стати рекламним менеджером інших телеграм-каналів. Для цього потрібно мати відповідні навички продавати і знаходити рекламодавців. Цьому всьому можна навчитися, і якщо ви в цій темі хоча б кілька місяців, то ви вже доволі швидко будете це робити. І також ви можете таким чином пропонувати свої послуги, отримувати десять-тридцять відсотків, залежно від того, який канал, які умови, як ви домовитеся з адміном. Тут, звісно, бажано мати необхідні контакти, щоб знати, де знаходити такі канали і таких людей.
Якщо ви є учасниками спеціальних чатів, де взяти їх контакти, я потім далі в відео вам покажу. Ви можете також знаходити себе як менеджер інших каналів. Бачите, ось такі оголошення. Шукаю рекламного менеджера. І я, бачите, по пошуковому слову менеджер більше ніж шістсот повідомлень. Тобто вибір доволі високий. Головне, звісно ж таки, знайти собі хороший підходящий канал або декілька каналів, в яких ви будете співпрацювати менеджером.
Другий спосіб я особисто використовую – це розвивати за допомогою реклами свої телеграм-канали і потім їх монетизувати за рахунок продажу реклами. Цей спосіб, звісно, підходить тим, у кого є або джерела трафіку, де ви можете взяти цю аудиторію, або якщо у вас є бюджет. Звісно, краще і перше, і друге, але чогось одного з того вже буде достатньо.
Ось ви бачите один з моїх свіжих телеграм-каналів. Ось ви можете також створювати собі канал, просувати його, розвивати цей напрям і таким чином потім монетизувати за рахунок продажу реклами. Зараз це дуже прям востребована тема. Рекламних замовлень вистачає просто на всіх і навіть іноді не можуть ще знайти менеджери. Хотіли б більше закупів. Так, ось я в різних чатах є і там просто шукають, шукають і не вистачає каналів. Тому ця ніша досі не переповнена. Звісно, головне, щоб ви мали бажання і хист до цього, щоб вести канали, а не просто пару місяців цим позайматися і кинути цю справу.
Для того, щоб краще і швидше відбивати вкладення у свій канал, необхідно, звісно, мати контакти людей, бути в тих чатах, каналах, де регулярно викладаються замовлення на рекламу, і ви можете їх брати. Для цього я створив спеціальний телеграм-канал, закритий канал, в якому даю всю цю інформацію детально, і ви можете її використовувати на постійній основі.
Я створив закритий телеграм-канал, в якому даю дуже багато інформації про те, як розвивати свій телеграм-канал, як взагалі що починати, де ви можете брати як контакти людей, що продають рекламу, продають заливи, продають розміщення по сі пі ем, це за ціною за тисячу переглядів, так і де ви самі можете в своїх каналах рекламу пропонувати в різних чатах, біржах, каналах. Доступ в канал цей пожиттєвий, тобто якщо ви один раз заходите в нього і ви вже назавжди в ньому залишаєтесь, я постійно даю нові матеріали, але ціна вже, ну, ви один раз в житті заплатили і все.
Також викладаю інформацію, нещодавно, наприклад, була адмінша, що виплачувала, виплачувала, потім перестала. І ось ті, хто підписані на закритий канал, вони знають про цю людину і, відповідно, вже не попадуться, не втратять гроші. Бо особисто я попався, бо працював, все було в порядку, але хоп, і перестала вона. Також я показую свою математику, як я просуваю свої телеграм-канали, скільки мені це обходиться, різні деталі, про які я не розповідаю у відкритому каналі, на YouTube не розповідаю. Якщо ви хочете додатися в цей телеграм-канал, також ви завжди можете питати, ну, запитувати в мене якісь моменти, що вам не зрозуміло чи невідомо про телеграм, то ось ви бачите, доступ в закритий канал пожиттєвий коштує всього п'ятсот дев'яносто гривень. За цю ціну ви получаєте десятки чатів і каналів, де продається і купується реклама щодня на різних каналах, а також всі матеріали, що вже були в каналі, також вам вони одразу і доступні. Тут є реквізити, також тут є можливість ось зв'язатися зі мною. Тому, якщо ви хочете стати частиною цієї спільноти, то, будь ласка, долучайтеся і будемо просувати свої телеграм-канали і монетизувати їх разом.
Щоб мати доступ в цей закритий канал, я залишаю посилання вам в описі, можете переходити, додаватися, там проста система оплати і ви назавжди отримуєте доступ у закритий канал. А ми з вами переходимо до третього способу, це продаж своїх послуг через телеграм-канал. Ви можете, якщо займаєтесь якоюсь діяльністю, особливо якщо вона онлайн, тобто у вас немає проблеми з обмеженнями в локації, можете просувати свої послуги якогось експерта, якогось людини, наприклад, дизайнера, менеджера, наприклад, медика, який працює дистанційно, чи будь-якого іншого експерта через телеграм-канали. Це також працює і це доволі широкий ринок, який активно розвивається прямо зараз.
На екрані ви бачите мій телеграм-канал, який саме присвячений темі просування заробітку в соцмережах. Тут я роблю і анонси своїх відео, і унікальні, бачите, роблю контент, якого немає в YouTube, наприклад, чи в Інстаграмі. Тому я акумулюю ще тут людей, і вони можуть, по-перше, отримувати додаткові матеріали, а по-друге, дізнаватися про різні мої пропозиції, в тому числі комерційні. Таким чином я і клієнтів знаходжу, і даю людям корисну інформацію. Ви можете, якщо надаєте якісь послуги, також створювати окремий канал саме під цю тематику і далі вже ним займатися, в ньому збирати людей, які будуть вашими клієнтами.
Четвертий спосіб – бути контент-менеджером в телеграм-каналі. Тобто ви не займаєтеся продажем реклами, ваша задача за якусь ціну щогодинно викладати новини в якийсь телеграм-канал. Є така послуга, вона доволі розповсюджена, особливо серед таких середніх і великих каналів, де адміни або мають багато проєктів, або не хочуть заморочуватися, вони можуть там дві, три, п'ять тисяч в місяць платити і навіть більше в деяких випадках за те, щоб на їхньому каналі виходили новини актуальні, свіжі, цікаві.
У кожному телеграм-каналі системно, регулярно виходять новини, і усе це виставляють люди. Тобто Або самі власники, так, або є спеціальні менеджери, які займаються тим, що регулярно постять контент, щоб люди дізнавалися новини, актуальну різну інформацію. Така спеціальність також є, ви можете знаходити канали, пропонувати їм свої послуги контентщика, прям є така професія, можна сказати, і ви займаєтесь тим, що заповнюєте канали новинами різними.
Якщо ви хочете отримати більше матеріалів про те, як заробляти в Телеграмі і взагалі в соцмережах, то прямо зараз вмикайте дзвіночок, всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео, і переходьте на ось цей список відтворення. Тут багато цікавих матеріалів про заробіток в Телеграмі.